Так, мої хороші, так, буде розпаковка, а після розпаковки, звісно, прибирання, тому що всюди шерстя. Сара, ти прийшла мені допомагати робити розпакування, да, я бачу. От, і почнемо. Що у нас тут в сумочці? Спочатку достануся таке дітям смаколики. Дітям смаколики, оце такі. Я кажу, що смаколиків для собак в мене насправді хватає їх надовго, тому що я ділю їх і намагаюся, як знаєте, часто не давати, тому що все ж таки, як то кажуть, смаколики це от для собаки це як фастфуд, чи оці цукерки, чи шоколадки, чи чіпси для людини, що не є, в принципі, добре. Так, ну це і песикам, і мені, це насіння гарбузове, дуже полюбляю насіння гарбузове. І часто його купляю, і показувала вже неодноразово і в розпакуваннях, і на інших каналах, в інших відео, і як його їсти, і взагалі, яка це корисна річ, понімаєте, яка це корисна річ, гарбузове насіння. Це, ну от хто любить, до речі, фісташки, якщо ви, можна їх навіть з фісташками отак от перемішати, розбити в блендері і додати вершкове масло. Буде дуже смачно. Так, а що у нас там далі? Далі у нас іде кешю. Кешю сушене, не солене. Не солене, усе таке трошечки. Якраз порціонно, воно дуже зручно. Знаєте, з собою це я зранку бігала. І щоб з собою то на роботу брати, та куди завгодно. Дуже насправді зручно. Ще хочу ці штані викинути на кінець на помийку, як вони мене бісять. Так, ну то таке. Бананчики, куди ж без бананів. Бачите, вони вже дозрівають. Тобто ще, що таке? Я тебе що, по носі? По носі вдарила чи що? Покажи свій ніс. Покажи свій ніс. Покажи свій ніс. Прийшла Фрідочка. І теж буде нам оцей хвостик веселий допомагати робити розпакування. Все, вже присіла така, нюхає бананчики. Будемо робити розпакування. Так, це я вже допиваю carrot juice, це морквяний сік. Намагаюся, взагалі, намагаюся кожного дня оце трошечки випивати саме морквяного соку начавленого. Ну, мені здається, що це корисно. Поїхали далі. Що у нас туточки? Сара, обережно. А далі у нас іде динька. Я вже розповідала, що дині тут дуже існує багато сортів. А це усьо... Так, не можу, там щось воно так мілко. Ну, коротше, це дуже смачненька така. Не, вона соковита, вона не дуже солодка, вона ось саме те, що, знаєте, треба.
От. Далі я взяла, що манго. Манго вже порізане. І мені сподобалося, що тут саме, бачите, є перезріле манго і є таке, знаєте, яке дозріває. Тобто смакові якості трошечки будуть по-іншому. Воно вже розділене, вже таке порізане, це зручно, зручно. Так, і один ананасик. Ананасик ось такий середній, невеличкий, не маленький. Він, мабуть, буде кислуватий, але буде сочний. Мені здається, що там він такий джусі-джусі, соковитий. І далі, як його достати? Звісно, що кавунець. Ну, як же ж без кавунця? Кавунець, він дуже корисний, він допомагає нам нирки прочистити. Ну, так кажуть, я не знаю. Але мені здається, що кавуни, вони корисні. От. І я вам скажу, кавун без хліба – це також смачно. Хоча, от я знаю, що люди з хлібом люблять, чому би ні. Нічого поганого в тому не бачу. То, знаєте, з хлібом воно як і поїв, і помив. Ну, я без хліба люблю. Він, бачите, майже 2 кіло тут іде на 2, ну да, на 2 долари витягнуло 2 кіло арбуза. Ось такі у нас сьогодні покупочки. Дякую за увагу. І зараз подивимося, скільки нам це все вийшло по грошам. Зараз мені чека знайти, куди його вже діла, засунула кудись. А ось. Так. Зараз ми порахуємо, що до чого.
Ну, дивіться, усе все така ось покупочки у нас вийшли десь на 20 доларів, грубо кажучи. Ну, там, ну, да, на 20 доларів. Ось таке. Да, Сарочка, що ви скажете? Гляньте, як вона цікаво лапочки свої склала. Це ж вилизує їх, так, знаєте, як квадратиком. Отакі покупочки у нас вийшли на 20 доларів. Дуже дякую за увагу. Не забуваємо, будь ласка, підписуватися, ставити вподобаєчки. Нагадую, щоб до вас так гроші приходили, як ви цьому каналу на ці відео тиснете вподобайки, щоб до вас так вдача приходила, як ви підписуєтеся на цей канал. Так, ось, і жарти жартами, але ось що хочу сказати. Бажаю всім і кожному, щоб у вас завжди вистачало грошей на все те, що ви хочете собі купити. Всіх цьом і до зустрічі в наступній шустрій розпаковці.
Тепер саме головне. Розпаковка розпаковкою, але я в сумці поклала оце оливкову олію і забула про неї, що я купила оливкову олію. Ну, це так до відео тепер приліплю його бонусом. Бачите? Ось така олійка Extra Virgin. Вона йде саме для заправки та маринування, от, для салатів. Тому що я майже нічого не смажу, а якщо смажу, то використовую більше для смаження кокосову олійку.
От. А я то думаю, чого там виходить так, з чого б там 20 доларів було, понімаєш? А це ж ще оливкова олійка там. Отакое. Отакі покупочки. Якось так.